Шановні, усім вітання! І сьогодні ми будемо малювати волосся. Волосся будемо малювати жіноче. В цьому невеличкому туторіалі покажу, як саме його малювати. По-перше, що нам треба для малювання, це зібрати купу референсів. Відкриваєте PureRef, відкриваєте Pinterest і накидуєте собі. Чим більше референсів, тим краще. І так, друзі, після етапу референсів, після їх збору, ми починаємо малювати. Дивіться, візьмемо до прикладу оцю ось дівчину. Ось така нам подобається зачіска, і нам треба цю зачіску перенести на наш скетч, да, зробити. Спершу ми аналізуємо форму, і потім цю форму ми переносимо вже в скетч. Другим етапом у нас є розбиття по формам, по об'єму і по масам. У нас тут такі ну, досить такі незвичні форми, да, і такі от трикутнички. І ми просто беремо і переносимо вже на наш арт. Переносимо оці, от, мені подобаються такі трикутні, як зуби, такі прикольні форми, їх можна додати сюди. Зробив скетч, проаналізував, яка форма, які у нас цікава гра, ну, цікава структура цих форм. І все, і переніс, отакий у нас вийшов скетч. Переходимо до такого більш складного і так само починаємо з аналізу, така примерно рвана форма. І отак от по пасмам волосся, да, як воно розбивається, якщо відключити, якщо зробити прозорість. Да, тобто це я роблю у себе в голові, коли малюю скетч, щоб розуміти, як, ну, воно ці великі маси лежать. І ці форми вже, коли ми їх бачимо, треба навчитися бачити, то нам буде легше переносити ці форми на скетч. Да? Тобто беремо, і ось оцю я бачу, що тут вона на око заходить, оця, і далі вона завивається, закручується. Оця от форма мені подобається, да? Тобто вона теж трошки на око. Ну і в принципі по такій системі ми робимо скетч і на цю голову.
Так, є такий скетч у нас, тобто готовий. Бачимо, що форма у нас перенеслася, але не в тупу удар в удар, да? А ми зробили ці форми цікавішими і динамічнішими. Ця зачіска досить складна, тому я її взяв її за приклад. Досить багато таких от поодиноких якихось таких, як наче вона з лісу вилізла або ночувала десь там на горищі. Да? Тут саме головне навчитися бачити, ну, по-перше, загальну цю форму. Да? Ось я її окреслив, вона така хаотична. В принципі, такий дизайн зачіски, він підійде, якщо ви малюєте якусь там бунтарку або якогось там тінейджера, да? Тобто він прикольний такий хаотичний, нервовий, такий молодіжний, ну і так далі. І розбити це все на такі от прості шейпи. І просто зараз ми це все заскетчимо. І так, рижуху я залишив, так би мовити, на десерт. І так, зробили ми скетч цієї рижої дівчини бездушної. І наступним етапом ми будемо вже малювати в кольорі. Робимо трошки прозорість, щоб нам не сильно воно було контрастне, ці волосся. Робимо нижній слой і заливаємо його. Так, якимсь таким рижим замалюємо, можливо, це таки досить яскравий. Якщо ви малюєте поверх тіла або голови волосся, то у нас виходить дві частини. Та, котра у нас іде верхнім слоєм над головою, і та, котра у нас іде нижнім слоєм, котру можна брати так спокійно. А тепер ми займаємось тим, що робимо об'єм. Просто, наприклад, беремо ще, створюємо слой, беремо м'яку кісточку і просто на тон або на декілька темніше робимо.
Тінь ми зробили. Тепер дивіться, беремо, додаємо світло, тобто у нас є ось режим тіні, можна тут ще multiply, прозорість зробити. І створюємо ще зверху слой, наприклад, там таким от яскравеньким і також м'якою в режимі Overlay, наприклад, або Soft Light. Давайте Soft Light, і треба підібрати колір, щоб він не був досить таким яскравим. Тому наступним етапом, коли ми вже зробили об'єм, форму, накидали приблизно світотінь, світотіньову карту, то вже можна от наступним слоєм додати, от беремо вже якусь текстурну кісточку, яка вам подобається, яку завгодно. І вже просто беручи піпеткою, да, можна вже якусь додати цю, ну, не то, що додати, а прям підкреслювати форми оцих локон. Тобто, як ми робили на скетч. Давайте швиденько це зробимо. І дивіться, ми зробили. І тепер навіть якщо ми відключаємо цей скетч наш ізначальний, то воно все одно, ну, залишається таким, як наче і треба. Скетч можна, в принципі, лишити і зверху створити слой. І зараз ми зробимо цей от блиск, щоб підкреслити оцю форму і як рефлекси відбиваються на волосі. Беремо якимось кольором таким, підберемо зараз. От може десь таким світлішим, да? І дивіться, зараз такий буде теж лайфхак. Беремо, от як блиск іде по волоссю, по формі. Отак ми замальовуємо. Отак замальовуємо. А потім беремо стирачку і такою більш жорсткою кістю робимо такий от, знаєте, стилізований такий блік. Можна його там в режимі якомусь Color Dodge.
Ну, от Hardlight, можете побавитись в режимах Hardlight. І ми вже майже на фінішній прямій. А тепер трошки загубилися, якщо подивитись, такі чорні частини, коли пасма один на одне лягають в волоссях, да, то тут тобто вони створюють тінь. Зараз наша тінь потерялася, і ми так само можна в режимі Normal просто беремо темну і додаємо такі темні частинки, де волосся буде лягати один на одного. Да? Не треба робити отак, да, тобто волосся так ніколи не лежить, а треба тут теж гратися з формою, що десь волоси отак ляжуть, десь отак вони ляжуть. І треба підкреслити саме за допомогою цієї тінюшки, як вони у нас зараз лежать. І так, майже все. Да, тобто ми, давайте пройдемось по слоям. Зробили форму, саму форму красиву, зробили об'єм за допомогою тіні, зробили об'єм за допомогою світла, зробили трошки фактури, зробили бліків і зробили знову ж таки затемнення. І показали, як ці форми волосся лежать один на одному гарненько. Да? І чим більше, наприклад, чим більша маса форм, тим від них буде темніша тінь. Дивіться, останнім етапом уже тут, де нам залишилось трошки додати, в залежності від того, як ви хочете деталізацію саме по волоссям. Отакий результат у нас виходить. І отут мені не вистачає ще rimlight у. У нас є світло основне, такий rimlight, да, котрий буде або збоку, або якось типа отсюда зверху. Так, глянули, не подобається нам якесь синє, нічого страшного. Зробили такою сіточкою, тобто включили цю шахматну сіточку, да, де малюємо тільки по пікселям, і залили якимось таким Alt-Backspace кольором.
І от у нас виходить отака красота. Ставте лайки, підписуйтесь, підтримуйте український контент. Всім дякую, донатьте на ЗСУ, слава Україні!